Сьогодні під час богослуження, оздоровлююча благодать Божа, викреслила з вашого життя все те, що вільно чи невільно ви зробили в своєму житті гріховно. Перед вами простирається чисте засніжене поле життєве, на якому немає ні одного сліду. Від ваших вчинків, від ваших поступків і залежить, що ви залишите на цім чистім життєвим полі. Господь призвав вас до служіння, Його святій церкві, Його народу. І ваш святий обов'язок поступати так, щоб в кінці свого земного життя без страху. Зустріти суд Божий, щоб не жахатись, щоб не тремтіти, а з радістю почути солодкий голос Ісуса, раби ти у малому був мені вірний над великим. Без сумніву наближаються часи апокаліпсису, ми бачимо, як все те, що предсказує святе слово, збувається, як диявол і його слуги все більше і більше полонять людські серця. Один з філософів сказав, що наймудріше, що придумав дьявол, сказати людям, що його немає. Але тепер зовсім по-іншому. Тепер ви бачите, як відкрито прославляється сатана. Бачите, як нагло без страху безчинствують. На Україні його слуги. Бачите, як приносяться людські жертви. Ось і знову була новина по телебаченню, що з даху будинку один за одним скинулось п'ятеро дітей. Д'явол не може без крові. Зараз для нього одне з головних завдань знищити сім'ю. І ви бачите, як ціленаправлено нищиться основне, що є в нашому суспільстві сім'я. Ви бачите, як в самій демократичній країні світу Америки вже не можна говорити батько-матір говорити воно. Ви бачите, які шлюби робляться по всій землі? Ви бачите, що такі негідники, злочинці добились до найверших, найвищих ешелонів влади. Тисячі, тисячі дітей без матері. Без батька, без домівки, по підвалах, по тих люках, де теплотраси. І один така дитина давала інформацію, щось що такі дядьки в мерседетах під'їжджають і насилують тих дітей. І бандити їх в мундирах охороняють. Ви чули, що робилось в артеці і хтось поніс якусь кару. Людина стає безправною, проста людина не може себе захистити, тому що нинішній закон захищає насильників, бандитів і будь-кого. Але тільки непросту людина, яка хоче жити в мирі з ближніми. Яка хоче виконувати заповіді Божі, які якраз і характеризують нас, чи ми її люди, чи озвірілі істоти в людській подобі. Іде боротьба і на духовній ниві. в кожній церкві, де всі пам'ятаєте, Слова Ісуса, що Царство Його не від цього світу, яке, по словам апостола Іоанна, все в зрі лежить. І наш обов'язок робити все, щоб храм Божий якнайменше входив в цей злочинний світ, щоб хоч тут люди відчували благодать Божу. Щоб хоч тут, в цих стінах, отримували допомогу і терпіння, переносити все те, що, по слову Господньому, будеться чинитись. Мертві, живі, позавидують мертвих. І так буде. Будуть творитись такі нестерпні умови життя що жити неохота буде. І ось в таким життєвим морі і прийдеться вам нести послуг церкві, опікуючись народом Божим. Я yeah. говорив вам вже про патріарха Фотія Константинопольського. В одній країні відбулось чудо. Під час хресного ходу хрести почали колихатися, стукатись в один водний і розсипатися. І ось прикликав він з цієї кілікійської країни до себе монаха, який мав дар бачити майбутнє. І спитав його патріарх, скажи мені, відкрий мені, що це чудо має означати. Але мовчав монах. І тоді патріарх впав в його ноги і просив, відкрий мені. І бачачи таке велике смирення патріарха, монах сказав, що це чудо. Попереджує церкву про великі розколи, про великі гоніння і заплакав патріарх і просив цього монаха, щоб він помолився, щоб Господь забрав його з цього земного життя, тому що не хоче він бачити кровотечиві рани церкви святої. А патріарх знав. Пророчество Господа Ісуса сотворю церкву свою, і вороги покельні не переможуть її. І все одно. Так боліла його душа тільки про згадку, про страдання церкви, що не хотів він жити. Монах відійшов до себе і закрився в келії. Редній з церков і постійно перебував в молитві. А патріарх тяжко захворів. І знову шлегінців до цього монаха і просить його іще раз помолитися, щоб Господь скоріше його забрав, щоб не дожив він до часу страдань церкви. Отак От може боліти. Душа людська тільки прогадку про ті біди, які буде переживати церква по попущенню Божому за наші негідні вчинки і гріхи. Тому при будь-яких страданнях. Не падайте духом, не впускайте зневіру в свої серця. Був час, коли в Константинополі була лише одна істинна православна церква, домова, а все захватили такі, слуги безбожні. Але Господь все повернув. Повернув, тому що люди покаялись оплакали свої гріховні вчинки. І в нас на Україні Бог попускає. Видно, і наша церква буде переживати такі часи, хоча для нашої церкви це не новина. Вона постійно. Відчувала, переживала такі моменти. Ви знаєте, що і церква відроджена 22-м році, пройшовшого століття, також була знищена. Всі єпископи були. Або фізично знищені, або замордовані. Більше трьох тисяч священників загинули за відданість нашої українській православній церкві. Наша церква розділила своєю паствою. Страшний голодомор. Скільки було випадків, коли священника разом з Божим народом заганяли в сили ями, і наші ж сини і дочки з потьмареним розумом засипали своїх батьків. Сестер братів живих. І під час Другої світової війни. Наша церква єдина всіх церквів, яка була пристворена української повстанської армії. На жаль, ми дотепер думаємо, що вона утворилась десь там. В Львовській області ні, браті і сестри. Центр був в Житомирській області на Валині. Це була страшна трагедія для нашого народу, тому що частина віруючих, які належать до іншої церкви, лукаво розповсюджували фальшиві лозунги. І зібрали цвіт української інтелігенції в житомирські ліса, де вони були всі винищені. Тому що зі сторони Білорусі була російська партизанка, з сторони Москви йшла руська армія, з тої сторони німці, з боку польська армія Крайова, тому що ви знаєте, що Житомирщина була майже вся окупована Польщею. І ось всю, всіх їх там вистрілили. І хіба не боляче говорити, що ОУНівці застрілили отамана, бульба, який започаткував повстанську армію в 42-му році жінку? Ось так. Релігійне розділення ділило наших людей будь-ом. І замість того, щоб захищати свою вітчизну, одні підтримували німці, інші савів, а люди страдали. Я хочу вам нагадати. Що от є свідчення, от я зараз книжку читав, випущену очевидцями цих подій, п'ять церквів з нашим священником і з нашими людьми німці спалили заживо. Те ж саме робили і совіти. Коли церква істина, коли вона Любить Бога і своїх людей, то який би не був ворог, він буде її нищити. На Галичині німці ж не били іншу церкву. І савіти не нищили на Великій Україні іншу церкву. А нашу церкву любі, хто б сюди не приїжджав, всі її нищили. І зараз. Наша церква не найкращим положенням. Вона всім заважає нашим братям. Вона заважає переконати всіх, що вони є патріотами України. На Сході те ж саме. Але якби ми не були потрібні, то Бог би нас не тримав. Ви не думайте, що от знищили священників, знищили Божий народ. Таку ласку Божу ще потрібно придбати, завоювати, тому що нищать тих, хто в очах Божий гідний, з ким Бог хоче тримати діалог. А ті, що живуть в золоті, в розкоші, тих, які отримає запроданська влада, вони не Божі. Тому що не на Бога вони надіються, а на силу людську, на силу земну. Всяке буде в вашому житті, але ніколи не піддайтеся злукавити і Бога. Відсунути назад, а світ цей поставити на чолі ніколи. Тому що це буде ваш духовний крах. А коли навіть ви програєте фізично, коли, можливо, по-людськи вам буде обідно, що вами нехтують, що вам не допомагають, але ви виграєте духовно. Тому що люди будуть вас поважати і Бог буде вас любити. І все, що потрібно для вашого земного життя, Бог дасть вам. А якщо не дасть, значить так він хоче, тому що Він краще від нас знає, що нам буде корисніше в нашому духовному спасінні. Я вірю що ви, дорогі отці, чистий аркуш свого життя не споганити. що всі ваші вчинки, всі ваші діла будуть свідчити, що ви гідні пастирі Бога живого. Моліться, покладайтесь на нього, а не на силу. На багатство земне. Припадайте до стопи матіньки Божої, як ви чули з нинішньої молитви, до неї притікали наші предки і ніколи не були осоромлені. І ви ніколи не будете осоромлені, якщо будете любити Матір Божу, будете молитись до неї. Будете просити прощення і милостей Божої на ваше подальше життя. І сім'ї ваші, батьки, дружина, нехай також відчувають присутність Божу в своєму серці, нехай з розумінням відносяться. До вашого Христа, і якщо хочуть, то нехай підтримують вас, внесені Христа Господнього, без якого ні одна людина не може спастись. Ми всі священство, люди, котрі молились за вас, просили Бога, щоб все те, що вас відсутнє. Щоб він своєю благодаттю умножив, щоб ви були, ви були справжніми носіями благодаті Божої, котру чекають люди через вас від Бога. Ми також без сумнів, в цій церкві, будемо возносити свої скромні, але щедрі молитви щирі за вашу долю, за те, щоб ваше майбутнє, якнайменше, було опутане тернями скарбу. Але, як я вже сказав, на все воля Божа, все приймайте спокійно, з радістю. Пам'ятайте, що кінець життя то як раз і підбиває. І скільки людей, які прожили до 70, до 80 років, говорили перед смертю, ліпше б я не жив. Тому що розкаяння приходить, коли вже нічим не можна виправити своє життя, який би крик не виривався з наших грудей, крик жаху, мольби, прощення, нічого вже тоді змінити не зможе. Тому не тратьте ні свого життя на земне, на, мар... на марнотне, дбайте про ті скарби, які разом з вами підуть в вічне життя. Нехай Бог благословляє вас на многія і благия віта.